Пане Олексію, повернення кримінальної відповідальності за контрабанду викликало критику з боку українського бізнесу. Погодьтесь, це трохи неоднозначно звучить. В чому, власне, була проблема і як її вирішили?
Ну, дійсно, ви знаєте, першу редакцію цього законопроекту було внесено ще у квітні 2021 року, і весь цей час довкола цього законопроекту точились достатньо гострі дискусії з законослухняним бізнесом. І я вважаю, що такі дискусії, вони мають дуже показовий характер, що, незважаючи на військовий стан, Верховна Рада, будь-яка влада в країні має дійсно конект з бізнесом, спілкується та враховує всі зауваження. Що стосується зауважень, зокрема, в Кримінальний кодекс буде поповнено новими статтями, які встановлюють кримінальну відповідальність за контрабанду товарів та контрабанду підакцизних товарів. Покарання насправді досить сурові. Наприклад, за контрабанду товарів передбачено покарання у вигляді штрафу від 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян до позбавлення волі сроком навіть до 11 років, з забороною займати деякі посади, а також передбачено навіть конфіскацію майна. Але до бізнесу прислуховувались, і серед питань гострих були компроміси. Наприклад, перший компроміс – враховано численні вимоги бізнесу щодо зазначення умисної форми вини. Тобто має бути доведена наявність умислу. За механічні помилки в оформленні документів до кримінальної відповідальності притягати не будуть. Це було дуже важливо для бізнесу. По-друге, збільшено поріг для товарної контрабанди у 5 разів, а для контрабанди підакцизних товарів у 2 рази. Ну і по-третє, більш коректно визначений суб'єкт кримінальної відповідальності, отже, мінімізовані корупційні ризики. І саме ці питання більш за все турбували наш бізнес.